Доброго дня. Доброго дня. Відкриваємо нашу бюджетну комісію. Порядок денний. Прошу проголосувати за порядок денний бюджетної комісії. А, прошу. Голосуємо. Значить, переходимо до першого питання. Про внесення змін до бюджету Городенківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Ловас Володимир Васильович.
Пропонується внести в доходи міського бюджету зміни. Пропонується збільшити дохідну частину спеціального фонду міського бюджету на загальну суму вісімсот дев'яносто чотири тисячі, в тому числі інша субвенція з місцевого бюджету, тобто з обласного бюджету в сумі сто дев'яносто тисяч, і направити її на здійснення заходів із землеустрою, збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму сто дев'яносто тисяч на виконання заходів регіональної програми розвитку земельних відносин Івано-Франківської області по програмі двадцять перший двадцять п'ятий роки для проведення робіт поновлення нормативно-грошової оцінки. Також пропонується збільшити інша субвенція на суму двадцять п'ять тисяч від Черноліцької сільської е, селищної ради для багатопрофільної стаціонарної медичної допомоги для придбання меблів реабілітаційного відділення. Також пропонується збільшити кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають у державній або комунальній власності, та земельних ділянок, які на- знаходяться на території автономної Республіки Крим, на суму шістсот сімдесят дев'ять тисяч і збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму шістсот сімдесят дев'ять тисяч, капітальний ремонт території З Д О «Зірочка» міста Городенка Коломийського району. Також пропонується внести зміни до бюджетних призначень головного розпорядника коштів міського бюджету по відділу освіти, зменшити бюджетні призначення на загальну суму триста тисяч і збільшити бюджетні призначення надання дошкільної освіти по спеціальному фонду на суму триста тисяч, капітальний ремонт території З Д О «Зірочка» міста Городенка Коломийського району, при цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду в сумі триста тисяч. Коротко, все, які були запитання по цьому.
Прошу зареєструватися. Будь ласка.
Василь Іванович, ні. Василь Іванович помилково, так? Іван Михайлович, прошу.
Дякую. Я так розумію, це тут що, щоб зробити грошову оцінку земель, які за межами населеного пункту, в межах населеного пункту, чи це зміна до генплану, що це таке є? От і перше.
Це грошова оцінка вона
І друге, поч- почекайте, і друге, тут щось бачу, всі села є, моє рідне село, воно що, вже не в громаді?
грошова, грошова оцінка по Вербівцях проводилася в попередньому році. Якщо я не помиляюсь, тут в попередньому чи або в двадцять першому році було. І ці кошти субвенції обласний бюджет надав для нас, щоб ми проводили грошову оцінку. Але я не думаю, що це
Грошову оцінку, я питаю, земель, С Г призначення чи яких?
тут взагалі пише, що провести грошову оцінку земель населених пунктів.
Два роки назад, ну, перед війною кошти були виділені з обласною радою суто на Вербівці, і по Вербівцях просто проведена ця грошова оцінка.
Населених пунктів. Якщо,
А зараз ідуть, а зараз ідуть наступні, зараз ідуть наступні населені пункти.
якщо я не помиляюсь, шістдесят дев'ять тисяч з чимось. Тут всі, крім Вербівців. У нас проведено тільки в Вербівці. Тоді було виділені кошти з обласного бюджету.
Тобто підсумуємо, у нас двадцять п'ять тисяч на документацію і,
двадцять п'ять тисяч це є, надає е, Чернілівська селищна рада е, субвенцію для, е, наприклад, для блів на закупівлю меблів по реабілітаційному відділу, відділу, там, де проходить зараз ремонт.
угу.
Це як участь фінансування. І цих сто дев'яносто тисяч, що дає область.
і, і дев'ятсот сімдесят дев'ять на благоустрій біля Вірочки.
Так.
Інклюзивно-ресурсний центр.
шістсот сімдесят дев'ять.
Ми про нього проговорили це попередній комісії. Практично сто сімдесят дві дитини сьогодні з особливими потребами в нас на обліку. Ну, це те приміщення, яке об'єднує практично всі села нашої громади. Туди ходять діти практично майже з усіх сіл, на превеликий жаль. Є така велика кількість дітей, на превеликий жаль, у нас є. Завтра буде відкриття інклюзивно-ресурсного центру, очікується приїзд голови обласної військової адміністрації, тому одразу всіх запрошую. Зробили там благоустрій біля цього, ну, там і діти-колясочники, і діти з Д Ц П. Зробили благоустрій для того, щоб туди можна було належним чином доїхати, дойти. І по великому рахунку, я рахую, що це то місце, де об'єднує, на превеликий жаль, всіх, всі села, ну, так як ми минулого року робили ЦНАП, це сьогодні об'єднує і РЦ. Якщо є запитання по цьому.
Є ще запитання, зауваження? Прошу проголосувати. Рекомендую це питання поставити на сесію міської ради. Хто за?
Дякую. Питання прийнято. Все. Сьогодні на порядку денному тільки одне питання. Дякую за увагу.